Вітаю, шановні підписники і гості каналу. Ну що, Аляска так Аляска, да, стадіон так стадіон. Новини спонукають мене записати це відео. Хоча, скажу вам чесно, в мене відчуття від цієї зустрічі якоїсь порожнечі, якоїсь, знаєте, не порожнечі, а краще підходить слово, а не маніпуляція, а не фальсифікація, а слово імітація. От найкраще під цю зустріч підходить слово імітація. Я навіть не можу підібрати питання, про що мені запитувати. Розум так ну, думає, що ця новина важлива, тому що вона всі про неї пишуть, тому що вона виникла так швидко дуже, да? І по логіці вона повинна бути дуже такою значущою. Ну, все-таки Трамп і Путін нарешті зустрінуться. Але, от, по-перше, мені на неї фіолетово, на цю зустріч. Я розумію, що особисто для мене вона нічого не змінить, можливо, як і для України. Так. Але я розумію, що ця зустріч дуже потрібна Путіну. Путін прямо ж, вибачте, після кипятком, щоб зустрітися. І Трампу чомусь ця зустріч потрібна. Ну, давайте подивимось. Можливо, щось я не помічаю, щось я не усвідомлюю, а можливо, значущість цієї зустрічі настільки висока, що мій розум блокує мої справжні почуття. Щось в мене тут карти попереверталися. Ух ти. Так, зараз поправлю колоду, секундочку. Так, колоду трошки поправила. Так от, продовжу, що в мене від цієї зустрічі відчуття таке, знаєте, діти бавляться, да? Буває, діти влаштовують такий спектакль перед батьками. І ти, типу, повинен тримати обличчя, що тобі це цікаво, це важливо, це змістовно, але ти розумієш, це така туфта, і це взагалі ні на що не впливає. От в мене якесь таке ставлення до цієї зустрічі, навіть здивування, чому всі про неї так багато чогось пишуть. Якісь очікування такі важливі від цієї зустрічі. Ну, ще раз повторюсь, давайте подивимося. Рейтинги каналу піднімемо, кількість переглядів, бо я записую те, що цікаво мені, а може треба записати те, що цікаво вам нарешті. Так, отже, давайте взагалі скан цієї зустрічі. Ого. Дивіться, королева мечів, ця папеса, верховна жриця і четвірка чаш.
По-перше, дуже багато невідомого, невизначеного. І оця четвірка – це про скуку, та? Скука така. Королева мечів – це карта така, знаєте, ну, рішуча, зібрана, войовнича, бойова. Але це все покриває Папеса і четвірка чаш. Четвірка чаш привносить такий потік незначущості, ну, застою. Застою такої, знаєте, болотце трошечки, що нічого не відбувається, скучно, нічого не буде. Тобто, можливо, ця зустріч, вона на тлі воєнних подій і потрібна, тому що королева мечів, жінка, яка приймає рішення. Але, по-перше, дуже багато невідомого, так, дуже багато нез'ясованого і відчуття болотця такого. Хоча папеса не випадає, якщо ця ситуація незначна. Якщо ситуація важлива, обов'язково випадає старший аркан. І тут ще фігурні аркани є. Да? Тобто якась королева мечів, ну, будемо вважати, що це якась воююча країна. Так, вона дуже зацікавлена в цьому. Вона прям хоче цієї зустрічі. І це важлива зустріч. Це зустріч, яка допоможе зібрати інформацію. Але оця четвірка чаш, таке ніби, знаєте, четвірка – це взагалі стабільність. Тобто таке враження, що вона не зрушить нікуди. При всій важливості цієї зустрічі королева мечів, рішуча жінка, да, яка приймає рішення, папеса, яка теж має контакт між вищими, ну, між різними світами. Да, тут це ніби Росія, це ніби Трамп, так, він ніби як посередник, да, папеса вона ніби посередниця. Але нічого не зрушиться, да. Таке ніби от воно пробуксовує, воно все залишається, як і залишається, да, незважаючи на те, що зустрічаються такі дві персони, які приймають рішення в цьому світі, але от воно пробуксовує. І може навіть це добре, тому що стабільність краще, ніж хаос. <laughs> Да, отсутствие новостей – це теж хороша новина. Тобто то така загальна сигніфікація цієї зустрічі.
Так, ну давайте тепер деталі дивитися. Попередній скрін був такий, що якось воно так стабільненько було це, да? Так, давайте дивитися. Я тут собі питання понакидувала. Отже, дивіться, у мене питання такі, по-перше, інтерес, да? Інтерес Сполучених Штатів до цієї зустрічі. Ой, ну, якщо чесно, знаєте, от інтерес Сполучених Штатів до цієї зустрічі полягав в тому, щоб вже закрити це питання. Вісімка чаш – це така емоційна втома. Трамп уже втомився. Він же, знаєте, він як людина нарцисична, яка любить, щоб його любили, він не може просто так втікти з корабля і залишити шлейф слабкості. Тобто він повинен зробити щось, після чого всі скажуть про нього: вау, ти крутий, ти молодець. Хоча йому це питання вже надоїло, воно вже його не гріє. Ця четвірка чаш, можливо, теж вона поряд з папесою випала, тому що йому вже скучно, він уже, можливо, все для себе вирішив, що він хоче це питання зупинити, кинути, піти звідси. Да? У нього інші питання, там гроші заробляти, Китай, не знаю, Ізраїль, що йому там цікаво. Так, але йому треба, от, ну, він не хоче проявляти слабкість, він не хоче показати, що він втік. Хоча йому дуже хочеться це все кинути і сказати, розбирайтеся самі. Але, можливо, він розуміє, що такі тенденції, такі тренди, що йому треба докладати ще зусилля туди, щоб про нього не сказали, що він втік. Але для нього, для Сполучених Штатів, це вже таке, ну, нудно вже все, вже скучно. Так, інтерес, давайте Росії подивимося в цьому. Ну, як я і на початку говорила, їм це болить. У них сигніфікатор був, Росія випала королеви мечів, тобто мечова карта – це їхня карта, їм це болить. І їм це болить, тому що трійка мечів – це карта особистої поразки, такої травми серця. Да? У мене розбите серце, це трійка мечів. Тобто в Росії розбите серце, і це серце, я так розумію, це реноме Путіна. Тобто, як я і говорила на початку, ця зустріч потрібна Путіну для того, щоб підняти свій рейтинг. Інтерес Росії – це розбите серце. Вони хочуть сатисфакції. Для них просто зустрітися з Трампом – це вже вау, який успіх.
Розумієте? Так, інтерес для України. Пусте. Король валет — це пусте, пусті хлопоти, пусті клопоти. Це для нас теж нічого не вирішує кардинально. Морока така, знаєте, це поїхати, оце значить, якщо Трамп предложить Зеленському поїхати, він поїде на цю зустріч, але воно пусте. Воно для нас реально нічого не вирішує, тому мені, ну, байдуже на цю зустріч, якщо чесно. Мені фіолетово, тому що мені потрібна зброя, а не зустріч Трампа з Путіним. От коли Трамп послав ці ядерні субмарини, я раділа всередині себе, мені прям сонце таке було, да? А тут мені, ну окей, зустрінуться, далі що? Це все одно, знаєте, як два алкаша десь там підуть вирішувати якісь важливі питання. Ну, для них це важливо, да, за бутилкою поговорити, а для мене це взагалі не важливо. От таке для мене відчуття про цю зустріч, вона пуста, для нас принаймні. Вона для нас пуста. Для Трампа вона скучна, да? І вона потрібна лише Путіну. Цікаво. А тоді в мене питання, а чому Трамп погодився на цю зустріч? Ну, шанс, да, шанс на мир, бачите, як гарно сказала. Шанс на мир, як я вже і сказала, да, страшний суд. Шанс на мир, він же хоче закрити це питання, піти займатися іншими. Так, ну все, і більше в мене питань немає, нібито по цьому списку. Так, давайте так тепер подивимося. Зараз я думаю, чи мені залишити ці карти, чи прибрати. Так, приберу ці карти. Так, щоб дати можливість їм вийти ще раз, ще раз підсвітити якесь питання. Так. Дивіться, а тепер я хочу спитати, що реально принесе ця зустріч? Ну, тобто, які можливості відкриє? Що реально принесе? Профіт, так би мовити, да? Для США, для Росії, для України. Ух ти. Ну, дивіться, якщо чесно, то найбільший профіт може отримати Україна. Але це, знаєте, таке питання повезет, не повезет, да? Може бути або велика вдача, або нічого.
Для України це колесо фортуни. Для України це, знаєте, від України в цій зустрічі нічого не залежить. Давайте подивимося, це, скажімо так, нам на плюс, ця колесо фортуни чи на мінус? Ну, на мінус, так. Тобто, ну, фортуна, да, це від нас не залежить нічого і, можливо, навіть нічого і не буде. Колесо фортуни може навпаки піти, да. Тобто тут показують, що більше негативу, ніж позитиву від колеса фортуни. Так. Тобто не треба думати, що колесо фортуни нам принесе якусь удачу. Це якийсь черговий цикл, да? Колесо, що воно крутиться, це цикл. Да? Тобто це вже було 150 разів ці зустрічі, ці розмови. Тобто черговий виток буде, черговий виток і все. То всі по колесу бігають, да? Як мавпочки такі. І все. Біг по кругу це буде для України. Так от скажу точно. Для Сполучених Штатів, що вони отримають? Вони отримують дев'ятку жезлів. Дев'ятка жезлів – це карта захисту, карта боротьби. І я так це розумію, що Трамп, Сполучені Штати отримують оцю позицію. Ми зробили, ми намагалися до останнього. Так? А дев'ятка жезлів – це боротьба до останнього, до переможного кінця. Тобто після цієї зустрічі ніхто не зможе сказати, що США не доклали зусиль для того, щоб встановити мир. Все, ми бачимо, що для них це якийсь такий, ну, останній, последній русский. Да? А для Росії це паж кубків, це щось таке, ну, це симпатія, да, це потеплішання. І якщо ми пам'ятаємо цю королеву мечів, трійку мечів, тобто це біль, да, то паж чаш – це така любов, це така лагідність, це така теплота, довіра. Да? Тобто ми розуміємо, що найбільший профіт отримує у нас Путін. Він отримує повернення на арену політичну. Я тут, я зависла, да. Так, окей, добре. Так. Що забере, да? Тобто, які питання закриє? Які питання закриє?
Які питання вирішить, давайте так. Які питання вирішить? Вирішить, і ці питання вже будуть закриті, да? Давайте так, для Сполучених Штатів, які питання вирішать? Для Росії і для України. Які питання будуть вирішені? Бачите, на Україну випадають старші аркани. Для Сполучених Штатів це робоча ситуація. Буденна. Тобто якогось такого важливого прориву не буде, як було вчора, так і сьогодні, так і завтра. Вісімка пентаклів – це карта монотонної роботи. І хочеться сказати, що Трамп повернеться до свого буденного життя. Буде вирішувати свої фінансові питання. Для Росії шістка кубків – це карта такої ніжної дружби, повернення в минуле. Росія отримає оце повернення в минуле, в свій успіх, да? Ну, в тому сенсі визнання на міжнародній арені, дружбу вона отримає. Бачите, це карта дружби. Карта дружби, симпатії, минулих спогадів. Так, давайте спитаємо, чи, ну, дивіться, це питання буде закрито в тому, що, да, все-таки правильно це читати, що, ну, вона собі може повернути оце ось минуле, да? Оцю дружбу, питання дружби може закрити. Питання дружби для України. Папа у нас випадає. Так, Єрофант. Ну, і в мене така асоціація йде, що не ображайтеся, не засмучуйтесь, все залежить від нас все ж таки. І вкотре нагадую, що всі ці розклади я дивлюся для того, щоб подивитися, а як станом на зараз. Завтра, можливо, хтось прийме інше рішення, зробить якусь іншу дію, і картина зміниться. Але станом на зараз, поки я це записую, таке враження, що Україні скажуть, як робити. Да? Папа – це провідник, він говорить, що робити.
Ну, тобто таке враження, що Україну поставлять перед фактом. Україну поставлять перед фактом. Або, підождіть, ось бачите, тут двоє і троє, можливо, це питання, давайте так. Чи це, так, чи це у нас більше про вибори, так? О, вибори, <laughs> господи. Переговори, да? Чи ні? Чи ця карта у нас говорить про те, що будуть переговори? Угу, да, дивіться, ця карта у нас вирішить питання переговорів. Да? Тобто це, ну, це не про те, що не про, я переозвучу свої слова. Нас не поставлять перед вибором, а можливо, оце, знаєте, зустріч, да? Зустріч буде вирішено питання, закрито питання переговорів. Ну, воно буде вирішено. Ну, тобто ще далі буде просунуто, да? Так, підождіть, переговори в сенсі, ну, будуть мати майбутнє, чи вони залишаться в минулому? Так от спитаю. Так, вони будуть, ага, залишаться в минулому. Залишаться в минулому. Бачите, і тут падає два і корона. Давайте так спитаємо, чи буде ще можливість перемовин, продовження перемовин після цієї зустрічі? Десятка, ні. Ну, давайте подивимось. Тобто, ніби це питання вирішує все остаточно, папа вже раз сказав, да, і він вже двічі не повторює. Він вже не переповідає. Да? Тобто, от реально таке враження, що ну, типу, як сказали, так і буде, да?
Ой, не знаю, чи буду я викладати це відео, я подумаю. <laughs> Стільки часу записую, стільки сил приділяю цьому, і потім в ітогі не викладу, да? Бо воно мені просто не сподобається, те, що я говорю. Ой, зараз карти полетіли. Продовжую. Ну і останнє, що хотіла спитати, чи наблизить це Україну до бажаного миру? Під бажаним миром я маю на увазі той мир, який буде нас влаштовувати. Щоб це був мир на умовах перемоги, а не капітуляції. Да? Чи наблизить це нас до такого миру? Ну, трійка пентаклів – це хороша карта насправді. Це карта про те, що треба будувати. Тобто це не, карта не говорить про те, що треба, ну, що все пропало, да? Або, як вам сказати, вже все вирішено. Да? Трійка пентаклів – це карта створення храму, спільної роботи, вкладання. Вона наблизить на трійку, на троєчку, да, так, шансів не забирає. Немає такої категоричної відповіді, що ні, все пропало, знову ж таки. Але дуже треба багато працювати. І саме тому зустрічається напередодні цієї зустрічі в Алясці. Зеленський зустрічається з лідерами європейськими, тому що, мабуть, Зеленський теж розуміє, що там в Алясці можуть розіграти нашу карту без нас, і тому він шукає гарантії. І Європа так вважає, що можуть в Алясці розіграти карту Європи і України без цього. Тобто там Трамп і Путін можуть встановити якісь контакти, відновити, да, і забити взагалі на те, що Путін робить з Україною. І тому Зеленський докладає зусиль для того, щоб цього не сталося. Він звертається до <clears throat> європейських лідерів. Чи наблизить? Відповідь позитивна. Знаєте, трійка пентаклів – це карта позитивна. Тобто навіть якщо під час зустрічі в Алясці будуть якісь негативні результати для нас, це може бути, знаєте, як відпав ще один шанс, ну, відпав ще один варіант розвитку подій. Можливо, Зеленський зрозуміє, що не треба покладатися на Трампа, а треба звертатися до європейських лідерів і шукати підтримку в інших сил, залучати інші сили в якості союзників. <clears throat> І, ну, тобто відповідь позитивна, да, це наблизить нас. Наблизить. Ну, такий був розклад. Будемо сподіватися, що програється найкраще з того, що я говорила. Ну, будемо в це вірити. До нових зустрічей.